590 гривень комплект, газова плита плюс 4 балончика. Вистачає орієнтовно цих балончиків, вам вистачить на 8 годин, щоб готувати їсти на газовій плиті. Якщо немає світла, це не проблема, і у вас електрична плита. Взяли таку плиточку і готуємо собі їсти. Все можна на ній варити. І суп, і борщ, і м'ясо тушити. Ну, абсолютно все. І чай, ну, це понятно, що абсолютно все. Плюс вона йде в комплекті з перехідником, і ми можемо її під'єднати до великого балону, якщо ви вже такі маєте, наприклад. Так вийде дешевше, якщо на такому балоні працювати, вона буде працювати трошки, виходить дешевше. Одного балончика вистачає орієнтовно 2 години, тобто 8 годин ви забезпечені, що ви зможете приготувати собі їсти. 890 гривень коштує комплект, окремо плита коштує 550 гривень, балончик 85 гривень. Можемо комплектувати вам плиту і з ящиком газу. Тобто, ну, по-різному беруть. Хто 4, хто 5, хто 10, ну, хто інколи бере, буває і ящик. 28 штук, в ящику йде газу. Тобто взяли собі, поставили, запаслися. Зберігати можна будь-де, головне не біля відкритого вогню, ну, щоб там не було навіть, ну, температури якоїсь там 80 градусів чи 100, да? Щоб не нагрівати ці балончики. Зберігати можна абсолютно будь-де. Вони плюс ідуть ще з захистом, тобто навіть якщо він влітку на вас на сонці буде стояти, він не взірветься, він просто випустить собі газ. Тобто це хороший якісний газ, який я комплектую ось газові плиточки. Так що пишіть, дзвоніть і вам відправимо.